Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні, двадцять третього серпня, День Державного прапора України. І, власне, про державні символи, їх значення, їх вплив на свідомість людини, на формування самоідентифікації поговоримо з гостею нашої студії. Це заступниця декана юридичного факультету Державного університету економіки та технологій Аліна Кузьміч. Доброго вечора, Аліно.
Доброго вечора.
Рада вітати. Вітаю зі святом також, звичайно.
Навзаєм.
Ти розказала, до речі, дуже цікаву історію про твою вишиванку, тому що сьогодні у нас майже всі гості були у національному вбранні, а в тебе вона ще й, ти вишивала її самотужки власноруч.
Так, я її вишивала, взагалі почала її вишивати у чотирнадцятому році, і постійно, ну, протягом цих там восьми років, от постійно я її брала, вишивала, потім клала, тобто в мене на неї пішли вісім років. І потім, як, на жаль, у нас пішло повномасштабне вторгнення, я її взяла і така собі думаю, що треба її довишивати, як таке, такий момент, можливо, це якось повпливає саме для мене, як на кінець оцього всього конфлікту. От, ну, вишиванка є, вона у мене така як пам'ять для себе і такий знак боротьби. От, ну, поки що нічого не закінчується, але будемо...
Але, до речі, як це вплинуло на твою, от я думаю, що і вишиванка, і державний прапор, і державний герб наш, це все як елементи, які впливають на нашу самосвідомість і самоідентифікацію. Як саме вишиванка на тебе вплинула в цьому плані?
Ну, це моя не перша вишиванка взагалі. От, коли одягаєш не просто одяг, а одяг зі своєю історією, зі традиціями, одяг той, в який, ну, в який вкладали саме певні значення твої предки, батьки, бабусі, прабабусі. От, взагалі, взагалі країна вкладала, в якій ти живеш, і нація вкладала в цей певний сенс. Тобто ти і живеш, ти якось як наповнюєшся цим сенсом, цими здобутками, цими мріями. Тобто це, це дуже класно. Тобто ти себе навіть відчуваєш якось дуже впевнено. Я, до речі, на всі свої такі визначні події у своєму житті я постійно одягаю вишиванку. Мені здається, що як я її підсилюю, підсилюю цю національну таку силу, як і вона мене підсилює, підсилює всім тим, що було напрацьовано віками.
Тобто такий взаємний процес само, самопідсилення.
Так. Взаємообміну, так.
Ну і, власне, в цьому розрізі хотілося б поговорити про державний прапор наш, день якого ми сьогодні відзначаємо, як, як він впливає на самоідентифікацію українців.
Ну, тут я хочу трішки розповісти про історію взагалі нашого синьо-жовтого прапора, бо ця історія не про декілька років і не про тридцять років. Ця історія, вона взагалі розпочинається у У тринадцятому столітті, десь в тисяча двісті п'ятдесятих роках, от ми розуміємо, так, Київська Русь, ну у Київській Русі, якщо ми бачили, тобто там взагалі червоні були прапори. Чому? Бо це було більш економніше, більш доступніше по ресурсам. А такий е, синьо-жовтий флаг, він, прапор, він починається у тринадцятому столітті саме королем Данилом, він зобразив своїм гербом золотого льва на, на синьому тлі. От. Ну і потім, як люди, ми розуміємо, що ми спрощуємо у повсякденному житті, льва ніхто не буде малювати. От із цієї пори ми бачимо синьо-жовтий прапор. Жовто-синій прапор, який ми бачимо і під час козацтва, тобто дуже така є велика картина саме Іллі Репіна, де ми бачимо, що стоять козаки, вони пишуть лист до турецького султана, і там є червоно-чорний прапор і синьо-жовтий прапор. Тобто ми бачимо по історії, що наш, наш жовтий прапор, він постійно з нами, з нашими українцями. І навіть там на кінець дев'ятнадцятого століття, на початок двадцятого століття, коли українці масово приїжджали до Сполучених Штатів Америки, до Західної України, вони у цей шматочок самоідентифікації, як, жов-, як синьо-жовтого прапора, який постійно поряд з ними, і що вони є українцями, вони так себе самоідентифікують. І вони собі відчувають, знаєте, дуже важливо людині відчувати себе частиною чогось більшого.
Приналежність до якоїсь нації, знову ж.
Так, так. І ко-, і, і коли ця нація, коли ця група людей, коли це щось більше, це не лише про тридцять років, це про тисячу років, про сотні років. Тобто так це заповнюється, і це дуже важливо розуміти, що ми не щось десь, що наразі у нас з'явилося, і завтра про це можна забути, а це те, про що пам'ятають сотню років. І наразі що ми бачимо? У нас на території взагалі всього світу синьо-жовтий прапор, він у нас такий дуже відомий, але це тут треба не забувати про те, що це не лише про Україну сьогодні, а це про боротьбу, про незалежність. І дуже класно, щоб це було не лише такий, не лише така мода з синьо-жовтим прапором, а щоб це була певна традиція, яку не забували, а лише помножували.
Ну, до речі, з приводу моди і трендів, так, звичайно, зараз все українське, воно у тренді і всередині держави з зрозумілих причин, і навіть зовні, в інших країнах. А як от ти бачиш по студентах, по тих же, от як змінюється їх ставлення до державної символіки? І знову ж таки, наскільки воно глибинне, тому що, ну, дійсно, ще з чотирнадцятого року була така хвиля цікавості до всього національного, але знову ж таки, як ми знаємо, все одно більшість все ж таки поверхнево це сприймають, і насправді ніхто там Не, ні, ніхто, а більшість людей все ж таки не мають там часу чи бажання заглиблюватися, щось вивчати в цьому плані. От наскільки ці процеси зараз відбуваються у студентів?
Ну, взагалі, у здобувачів вищої освіти, як і у звичайних людей, так, певна така мода і пішла популяризація. Тобто всього українського, так, дуже класно, що наразі здобувачі вищої освіти, вони розуміють цінність прапора. Тобто, ну, я пам'ятаю себе ще студенткою, пам'ятаю, які були там студенти там десять років тому. Тобто у нас не було такого, що, ну, от, до Революції Гідності, тобто, що ми взяли, заметалися у прапори і ми це цінимо. Тобто такого не було, ми там розуміли, що да, ми українці, ну, можливо, там вишиванка на, на якийсь там концерт у школі.
Угу.
От сьогодні майже у кожного здобувача вищої освіти та й у школьника, навіть у школьника, у них є у всіх прапор України вдома. І, і це, і це класно, бо люди розуміють цінність цього. Тобто те, що мода, так ми розуміємо, що там через декілька років після перемоги це трішки стихне. Ну, тобто все у нас воно дуже циклічно. Але ми розуміємо, що такий дуже великий пласт, там, можливо, не знаю, десять-п'ятнадцять відсотків від того, що є популяризоване зараз, він залишиться у свідомості таким, як то кажучи, підґрунтям, такою основою, як базою, так.
Угу. Як база така.
Як базою. Тобто наразі, що я спостерігаю? Ми сидимо всі у соціальних мережах, і це можна спостерігати дуже класно і дуже люблю свою сферу роботи, тому що я постійно зі студентами, це можна відслідковувати. Тобто кожного року, тобто раніше, там, з чотирнадцятого року, День Незалежності, там люди фотографувалися там, з прапорами, з вишиванками. Потім підійшов День Соборності України, День Конституції України. Наразі на День прапора сьогодні, ну, вся там е, у Інстаграмі все мерехтить синьо-жовтим, і це дуже класно, бо це як ще було військо е, короля Данила, воно було, ну, зазвичай синьо-жовтим, і всі у світі казали, що це синьо-жовте море.
Синьо-жовтим, так.
Це військо, це синьо-жовте море. І от наразі у нас е, сьогодні там День прапора, це у нас таке синьо-жовте море у нашій, у нашій реальності, так у соціальних мережах, на вулиці, але таке синьо-жовте море, воно у нас також є.
А як студенти е, зараз от сприймають всі ці державні свята в плані того, чи виказують, можливо, ініціативи, як це можна там святкувати, якісь, можливо, в них ідеї, чи приходять вони з тим, що о, давайте зробимо те чи те, бо раніше, можливо, такого не було.
Ну, розуміємо, от як було в школі ще там до Революції Гідності, тобто всі такі національні були моменти, вони були не модні, такі більш класичні, до них так дуже, дуже так спокійно ставилися і навіть там гадали, навіщо нам це треба, давайте лучше, давайте краще під якусь модну пісню танець поставимо.
Спокійно ставилися.
Не розуміли ці класичні моменти і цю цінність. Наразі, от я скажу по своєму прикладу, я сьогодні зайшла до Телеграму, до чату нашого факультету, і у нас Рада студентського самоврядування самостійно зібралася, тобто ми їм нічого не казали. І вони самостійно зібралися, от і на завтра вони готують відео поздоровлення з Днем Незалежності України. Тобто вони його пропрацювали, вони, вони це заорганізували, і вони це продовжують організовувати і будуть популяризувати. Тобто це здобувачі вищої освіти, це вони зробили самі. Тобто їх ніхто, ніхто взагалі не запевняв, що так треба робити. От на молодіжних заходах наразі тут можна бачити і різноманітні музичні фестивалі, і наші навіть локальні заходи, які відбуваються у нас у Кривому Розі. Тобто там молодь, вона приходить з прапорами навіть тоді, коли це не державне свято. Просто там музикальна така вечірка, музична вечірка, там люди грають на акустич... на, ну, на акустичних гітарах, тобто вони там співають українські пісні. Тобто наразі там, ну, російські взагалі ніхто <laughs> не співає майже, там закордонне, воно не таке цікаве. Тобто
Зараз якийсь природній інтерес до всього українського.
До, до всього українського.
Так.
От, і вони там приходять з, з прапорами, потім у друг другу, у друг дружки вони беруть, а дай мені сфотографуватися, вони це виставляють. Тобто дуже класно, що наразі фотографуються з синьо-жовтим нашим прапором у повсякденному житті, не лише як, коли люди там підкорили Говерлу, так, чи не лише там на якійсь вершині, от, чи не лише на День прапора, а просто в повсякденному житті.
Угу.
Тобто це йде пряма ідентифікація себе з народом, всієї території. Тобто ми розуміємо, що це все накопичується, це маленькі пазлики, вони накопичуються і роблять велику, велику, велику класну картину, яку вже поламати, ну, взагалі нереально.
А чи можна сказати, що це покоління, яке зараз зростає, воно вже за будь-яких обставин матиме цю таку національну глибоку самосвідомість?
Так, можна сказати, чому? Бо, наприклад, люди, які от мого покоління, тобто їх ще, їх ще виховували, тобто і батьки, і бабусі, які були, ну, можна сказати, пострадянські, так, вони знали, що таке радянська влада. Люди, які, от молодь, яка є десь зараз, тобто у них вже батьки, тобто він, вони від радянської влади трішки далекі, тобто вони вже про національну Україну. От, і вони вже зі всіма цими принципами, вони і виховують людей з цими національними принципами, саме по першу чергу, як українця. От, це ж покоління, воно буде само зростати, воно буде зрост... ну, воно буде виховувати своїх дітей. Тобто вже в Україні, з українською мовою, з українською культурою, з українською свідомістю. І це все буде нарощувати. Бо ми бачимо, коли там, ну, десять років назад у людей, майже у кожного є вишиванка.
Там взагалі у кожного. І, і не одна там якась, а дві, три, чотири.
В деякі
От, там, у там, дві тисячі десятих роках ці вишиванки спробуй знайти. От, наразі ці вишиванки є у всіх. Тобто люди розуміють, що це їх там святкова одежа, яку вони одягають. От, і це так, це приносить цінність. Бо там дівчата, так, коли вони малі, у них є якесь своє бальне плаття, там рожеве, і воно, вони до нього відносяться з цінністю, бо воно святкове. Наразі з такою ж цінністю відносяться і до вишиванок, бо вони також є святкові, дуже цінні.
Ну і на завершення нашої розмови хотілося б почути привітання від тебе для всіх наших співвітчизників з сьогоднішнім святом.
От, я б хотіла би всіх привітати з Днем прапора, от, і пам'ятати, що наш прапор – це такий дуже сильний і він з нами. Дуже рекомендую всім, у кого ще немає, його собі придбати чи пошити і повісити десь у себе вдома, навіть якщо маленький. І пам'ятати кожного разу, кожного ранку, чути, відчувати, що ми сила, що ми єдина нація і що ми не одні, і ми не одні вдома зі своєю проблемою. Ми, нас дуже багато, ми по всій території України, від там, Мукачева до Северодонецька, від Чернігова до Севастополя, ми всі єдині, ми всі разом, ми підтримка один одного. І разом ми і переможемо, і будемо зростати. Головне – триматися разом, пам'ятати своїх предків, оскільки ми будемо пам'ятати наших предків, стільки у нас є і майбутнього.
Дякую. І на цій щирій святковій ноті будемо завершувати наш ефір. Сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була заступниця декана юридичного факультету Державного університету економіки та технологій Аліна Кузьміч. Дякую всім за увагу. Ще раз зі святом. Все буде Україна і до зустрічі.